Всім привіт! Я сьогодні прокинулась в шість ранку, бо ми сьогодні будемо їхати в Valencia на цілий день. Тобто виходити ми будемо в шість тридцять, а приїдемо додому ми в вісім або в дев'ять вечора. Подивіться на мій образ. Це, кстати, джинси з Temu, ті, які мені приходили. Зустрінемося з вами вже на вулиці, бо це відео і так буде длинним. Так, ми зупинилися на заправці. Я зараз буду тут шукати десь туалет. Не знаю, де він тут є. Так. Де тут туалет? А, ось. Е, їхали ми десь час, у нас уже посвітліло. Тепер зупинилися ось на заправці і будемо ще час їхати. Ось такий тут гарний туалет. Так, ми з мамою тут розположились на столу на заправці. Так, я зараз буду їсти ось такі кексики і сок, і персик. Мама їсть хот-дог і грушу. Тут що, чайок? І чайок у нас тут. У нас зараз вісім двадцять два. Я поспала в машині, бо я сьогодні ж прокинулася в п'ять сорок или скільки, да?
Угу.
Тому я поспала в машині десь хвилин сорок. І нам ще час їхати.
Будет видно. И вдалеке вы видите такое здание, остов. Дело в том, что это Валенсийский стадион.
Ми вже приїхали, вийшли з машини. Ось ми тут стоїмо вже в Valencia. Зараз будемо тут фоткатися і знімати відео якісь. Тут в Valencia є новий город і старий город. Ми зараз знаходимося в новому, а потім ще ми поїдемо в старий город його дивитися. Я так поняла, що до чотирьох часов ми будемо тут, в новому городі, і потім з чотирьох до восьми чи до дев'яти будемо в старому.
Ми зараз тут сидимо з мамою, ми вже пофоткались, але мені не сподобалось, як я там получилась, тому ми зараз будемо мене перефоткувати. Ну, нам сказали, що ми до чотирьох вже в машину не сядемо, поэтому ми взяли з собою сумки, будемо з сумками ходити, бо там у нас їжа і вода. Подивіться, які тут великі двері. Вони чотири метри або вище. Ходимо по цим вулицям. Ось така тут красота.
За моей спиной находится дворец Маркиза де Дос Агуас.
Подивіться.
Сейчас он немножко находится в реставрации.
Це дворец Маркіза.
Вот это все отделка из алебастра. Очень известный маркиз, который занимался керамикой здесь. Далеко не бедный маркиз. Поэтому вот это здание, видите, два атланта боком. Дос Агуас это переводится две реки. То есть они соединялись воедино здесь. Поэтому и название его Маркиз де Дос Агуас.
Тут щось такий фонтанчик гарний. Ми нафоткались там біля зданий. Ідемо. Нам тут ще довго гуляти. Зараз будемо заходити туди внутрь.
Все богатые соборы в Валенсии, бедные. Проходите, не стесняйтесь.
Такі високі потолки.
Ева Мария дает вам на съемку, поэтому снимайте.
Ми тут ходимо, дивимося.
Арабского стиля воедино. Это центральный банк Валенсии. Банк Валенсиана.
Ми зараз на главній вулиці Валенсії. Вона не квадратна, не кругла, у неї нема форми. Просто ось така гарна. Ще одним із символів Валенсії це літуча миш. Ми зараз йдемо в муніципалітет. Ось туди. Це адміністративне здание города Валенсії. Да, еле выговорила. Зараз ми будемо заходити внутрь.
Блогеры приехали.
Я, кстати, ось це присоска, яка я мамі з Тему заказала, біла.
Мне очень нравится.
Це заходимо в муніципалітет. Тут везде плитка, бачите? І, кстати, така скользка, що тут можна і підскользнутися. Кстати, дуже гарна Valencia, там фонарь посередині.
Ми з вами стоїмо. Мама знімає потолок. Ще ми з мамою помінялися босоножками. Тепер мама в чорних, а я в цих маминих. У нас потому что один размер ноги. Пройшли контроль сумок. Піднімаємося вгору по цій лестниці. Так. Я люблю такі якісь такі здання старинні трохи і великі. Вони якісь такі уютні. Так, піднялися.
Правительство.
Так. Это тронний зал, де проходять. Що тут проходить?
Встречи.
Встреча якась. Так, це тронний зал, де проходять якісь встречи.
Встречи правительства.
Правительства. Заходимо в музей історії.
Сейчас мы будем идти. Ты любишь музеи?
Стоїмо в черзі.
Вот вы здесь видите настоящую. Без нее никак. Это такое святое животное, которое помогла королю Альмансору завоевать Valencia. Которые
La, la Trimarrada pertenece al reino de Aragón.
Вот что представляла собой Valencia внутри крепостной стены. Это вышитый гобелен.
Так, ми тут ходимо, і тут чимось так вкусно пахне.
Различные
Якась книга тут відкрита. Меч якийсь самурайський. Ми вже пішли в другое відео, а мама тут застыла на картинах. Що ти, мам, тут розказуєш?
Я смотрю на меня, смотри, какие здесь фотографии.
Мама уже вообще в другой зал зашла.
А, да ты что?
Мама тут замешкалась. Мам, там меч самурайский. Так. Що тут у нас?
Стеклянный пол.
Что?
Мам, стеклянный пол.
Страшно.
Осмелишься пройтись?
Настюша пошла спрашивать, можна сюди на стеклянний пол наступати чи ні. Бо він, бачите, який? Це мраморний, а це із стекла. А Настеньке хочеться пройтись. Будеш ти? М? Трошки. А ось дівчинка йде, дивись. Дивись, дівчинка пройшла. Я знімаю.
Это Сант-Джорди, который победил злого дракона
Мария, покровительница
и спас принцессу. Виходимо звідси вже. Так, виходимо, йдемо ще кудись. Зараз ми будемо підніматися в зал, де засідають правительство Valencia. Так, зараз будемо туди підніматися. Вау. Круто.
Вот здесь заседает, скажем, как он называется, мэр в центре. А вверху, видите, картина «Молодой король Хуан Карлос Первый», наследник испанского престола. Где там народ пропал? А он с той стороны решил. Когда мы были в Valencia, мы нажимали кнопочку и решали проблемы валенсийцев.
С умным видом. Может быть. Может быть.
Смотрите, какая красивая мозаика на потолке. То есть практически большая часть освещения идет от натурального света.
Так вийшло на такий балкончик, сонце таке. Прям в глаза так ріже. Ось ми на такому мостику стоїмо. Дуже гарно. Фонтанчики. Ой, я б зараз в басейні покупалася, бо на морі так жарко. На балкончику дуже класно пофоткалась. Можете побачити фотки в моєму інстаграмі.
Так, а зараз ми йдемо. Мам, куди ми зараз йдемо?
Я ще не знаю.
Ми ще не знаємо, зараз кудись будемо йти.
Гід каже, куди йти.
Да.
Це.
Я вділа сонячні очки, бо дуже жарко і глаза сліпляться. Фонтан. Так купатися хочу, так жарко. Мама теж в сонячних очках.
Угу. Там надо прочитать.
Памятник композисту великому.
Медитерранио, ну, сейчас экспозиционный зал. А с левой стороны у нас один из...
Ми зараз йдемо на ринок. Ось таке велике здання, це ринок. Зараз я туди зайду, подивимося, що там, і я вам покажу. Центральний ринок. Так.
Тут надо держать сумку.
Ой, прохладненько.
Сумку
Багато дуже людей.
ну, одна из.
Ось тут продають овочі, фрукти, м'ясо, рибу, все продають.
Ее надо. Я думаю, что везде одинаково, что у нас, что здесь.
Так, ну, звичайний ринок, нічого особенного.
Vale, ¿cómo estás? Bien?
Фруктики.
Маем, то едем, ходим.
Так, ми зараз тут сіли на лавочку.
Сейчас.
Это сухопутный замок, где доставлялися товари. Уявіть собі, тут є ось такий дом, квартира, і його ширина один метр ноль сім сантиметрів.
Hai visto tu?
Як в ньому можна жити? Це самий узкий дом. Ось. Звідси до тудова. Зараз я даже виміряю, скільки це буде. Так, метр. Ну і десь ось стільки. Ось посюди дом. Я в шокі. Це один із фонтанчиків, де можна було купити рибку або наловити її і помити в цьому фонтанчику.
Которые рождались от смешанных браков.
Ми знаходимося біля кафедрального собору. Зараз будемо, я так розумію, внутрь заходити. Це центр кафедрального собору.
Так, будеш?
А, ні, спасибо. Зараз будемо заходити туди внутрь. Ось така красота. Вблизу воно виглядить ще гарнішим, чим здалеку.
Итак, мы с вами перед центральным входом в
Так, ми туди не будемо заходити, бо що, мам? Оказалося, що там платно.
Ми не будемо заходити, бо там вход, вхід платний. Ну, якщо ви буде у нас свободна хвилинка, ми можемо туди зайти.
Да.
Ну, зараз не будемо заходити.
кафедральный собор. Что он собой представляет сверху. Это для слепых. Во-первых, прочитать.
Что он представляет. И потом,
І ще, якщо ви бачите, то тут наклонена башня. Спеціально так зроблено, бо по реальному вона теж наклонена. Це спеціально так зробили. А це для сліпих людей, щоб вони тут потрогали, почитали. І ось тут теж потрогали, як виглядить собор.
дело в том, что э, король Хайме Первый очень начал поступать очень так это своеобразно.
Так.
И, в принципе, можно спуститься в археологический музей вниз и прогуляться по этим улочкам. Или то, что от них осталось.
Ого, ну туди можна вниз спуститися і прогулятися под этой водой.
Полностью под всем городом старым находится римский
Так, ми в соборі. Дуже багато людей тут сидить. Прям дуже багато, прям все забито. Ну там є свободні місця, мам, можемо туди сісти. Дуже багато людей ходить, навіть знімати нормально не можу. Потолки, як завжди, дуже високі. Це, якщо що не малюнок, воно прям реально дуже високе. Водний трибунал, який засідають в четверг, це про цей фонтанчик. Це така жара сьогодні. Хоч сьогодні тридцять чи двадцять дев'ять градусів, але все рівно дуже прям пече. Я ще кепку забула дома. Так, ми беремо коктейль із лісного горіха. Ми беремо за три дев'яносто ось такий медіано середній. Ось він готовий. Мам, три дев'яносто.
Ага.
Так, я зараз буду вперше пробувати цей коктейль з горіха.
Який? Який? Смачно?
Ой, там, ну, знаєте, солодкий. Я думала, буде, ну, таке собі.
Смачний? Таке собі, да? Ну, холоденький, вже супер.
Зараз зніму, як мама буде пробувати. Так, а тут ми вже сіли в машину, будемо їхати вже в Нову Валенсію.
Калатрава.
Так, ми приїхали вже в Нову Валенсію, городок науки техніки. Подивіться, як гарно ми піднялись на мост. Зимній сад? Дивіться, це зимній сад. Там пальми ростуть. А тут, дивіться, який гарний отель. Дуже красиво. Ми зараз тут ідемо на цьому мостику. Там басейн дуже великий. Ого, там басейн. Я в шокі. Я як-небудь хочу в цей отель заїхати. Дуже класний. Мені тут так подобається. Мені нова Valencia подобається більше, ніж стара.
Ой, як мені тут подобається. Зайшли на інший мостик. Яка тут красота, просто подивіться. Я б тут поплавала, яка гарна бірюзова вода. Шикардосик просто. Так, мама вже щось мене обогнала. Фу, в мене вже глаза від цього сонця болять. Спускаємось по драбині. Вниз. Що за красота? Я в шоке просто. Красота ляпота вообще. Надо маму догонять. Так. Що всі так быстро ходять, я за ними не вспіваю. Ну просто подивіться на це. Я не ходимо, гуляємо. Тут прям так все ярко. О, там ставок. Я хочу. Мама! Нам нужно до ставку. Так, ми зараз вже чекаємо машину і нас повезуть в Венецію. Ось ми вже спустилися з моста. Я хочу жити в цих готелях. Все, ми вже заходимо в машину.
Монголами или как они?
Ми вже в машині їдемо в Венецію.
Люди-волки.
Просто подивіться, яка я лохмата.
Да. Вот с левой стороны памятник Ибаньеса.
А зараз ми проїжджаємо пам'ятник, який називається «Valencia любить сонце» або «Сонце любить Валенсію». Можна називати і так, і так.
Он двухсторонний. И сейчас будет центральный фасад вместе с летучей мышью.
Зараз я вам розкажу, чому літуча миш – це символ Валенсії, бо коли у них була війна з Наполеоном, то літучі миші налетіли на них і тим самим допомогли їм виграти.
И сейчас на выезде будет этот хорошо виден памятник с левой стороны защитникам Валенсии во времена оккупации Наполеона. Как говорят правительство Испании, что в Испании есть прирост населения, благодаря кому?
Ось ще одна статуя Сант-Джорді. Так, ми вже приїхали. Мама, а як називається то, куди ми приїхали?
Альбарая город.
Альбарая город. Ось така красота тут. Дивіться, яка гарна тропинка тут. Везде зелень цветет. Я, кстати, упарилась в штанах. Надо было шорты брать.
Так, заходимо в якесь здання. А, ні, це просто проход. Ну ладно. Ідемо.
Популярность, что начало застраиваться, застраиваться, застраиваться. И закончить попадание чуть третьего варианта. Вот, но видите, какая стоянка, она бесплатная, круглосуточная, поэтому никаких проблем. Остановили, хорошо, подойдем, купим продукты и пошел.
Ось такі тут кораблики, міні-лодочки стоять, щоб плавати тут. Ось, ну класно. Ось такі тут домики построїли із канави.
Как вы видите, очень интересные панно. Здесь не рисуют картины, а делают рисунок на керамике. Потому что керамика рисунок бывает.
У нас уже чотири часа. Так, ідемо. Красота неописуемая. Водичка. Попробую сьогодні маму говорить в басик сходити. Ми приїдемо десь вісім-дев'ять часов вечора. Тут выход в море.
Какая бы здесь погода не была, штормовая нету.
Прям звідси выход в море туди. Що за красота? Выход на море. Ну, море ви вже всі сто раз вже бачили. Я вам знімала. Ми вже сіли в машину, щоб їхати додому. По путі будемо заїжджати на заправку.
Так, пристегиваемся.
Зупинились на заправці, заходимо в туалет. Тут десь треба знайти дівчачий туалет. По-моєму, в самому кінці. Ось. Все, вже сіли знову в машину, їдемо додому.
Построено так.
Так, ми вже приїхали додому, я вже дуже заморилася, поэтому зараз буду вже спати. Всім пока-пока. Підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку, колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Всім пока-пока.